Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Детальніше про просування Збройних сил України на Курщині пише видання The New York Times. На думку OSINT-аналітика Пасі Паройнена, якщо протягом 3 днів можна було спостерігати легкі успіхи ЗСУ під Суджею та іншими прикордонними селами, то тепер динаміка просування дещо змінилася. Що все це означає для України, поки не зрозуміло. На третій рік війни, яка, здавалося, в основному заморожена уздовж довжелезної лінії фронту на сході та півдні України, рішення українських військ перетнути кордон з Росією, очевидно, здивувало не лише Росію, а й Сполучені Штати та західні країни. Деякі припускають, що Україна сподівається відтягнути російські війська від лінії фронту безпосередньо на наших територіях, давши втомленим від боїв українським військам необхідний перепочинок. Україні вдалося приховати більшість переміщень своїх військ, у тому числі наказавши солдатам нічого публічно не говорити та не публікувати. Саме тому ми з вами бачили і чули таку собі інформаційну тишу, яка і надалі зберігається. Посилаємося лише на офіційні джерела, на міжнародну пресу, тобто на те, що вдається дослідити, у тому числі і OSINT-аналітикам.
Відколи Росія вторглася в Україну в лютому 22-го року, союзники Києва остерігалися будь-яких українських вторгнень на російську землю, побоюючись, що вони можуть спровокувати Москву та ескалувати війну. Меттью Міллер, речник Держдепу США, минулого тижня припустив, що українське вторгнення не порушило американські вказівки. Незрозуміло, чи буде Росія передислоковувати краще оснащені сили з лінії фронту всередині України, щоб придушити набіг Києва на російську землю. Це займе час. Це також зменшило б тиск на українські війська, які чисельно переважають і втрачають позиції на сході та півдні України.
Тим часом Кремль, ймовірно, вирішив оголосити контртерористичну операцію, а не воєнний стан, аби применшити масштаби вторгнення у Курську область і запобігти паніці або негативній реакції всередині країни. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Також російська влада демонструє небажання вживати більш радикальних заходів у відповідь на ситуацію, що склалася. Російське опозиційне видання повідомило, що джерело, близьке до Комітету з оборони Ради Федерації Російської Федерації, заявило, що адміністрація президента Росії рекомендувала російським депутатам і сенаторам не коментувати події на Курщині до особливого розпорядження або обговорювати їх якомога коротше і посилатися лише на офіційні заяви. Російські військові блогери пропонували Кремлю офіційно оголосити війну Україні і критикували за те, що він не оголосив воєнний стан замість антитерористичної операції. Оголошення воєнного стану, зокрема, дозволило б російській владі вжити більш радикальних заходів, таких як заборона мітингів і демонстрацій, введення комендантської години та організацію виробництва оборонної продукції для військових. Путін утримується від офіційного оголошення стану війни, неодноразово демонстрував своє небажання повністю перевести російське суспільство на військові рейки і відмовився від оголошення загальної мобілізації, аби запобігти внутрішньому невдоволенню, яке могло б поставити під загрозу стабільність путінського режиму.
Оголошення антитерористичної операції під керівництвом директора ФСБ Бортнікова говорить про те, що Путін був незадоволений тим, як російське військове командування впоралося з ситуацією в Курській області. Начальник Генерального штабу генерал армії Валерій Герасімов під час зустрічі з Путіним 7 серпня спробував представити північне угрупування військ і ФСБ як такі, що ефективно контролюють ситуацію та зупиняють українське просування в Курській області. Путін очолив засідання постійних членів Ради безпеки 9 серпня, на якому обговорювалася боротьба з тероризмом в Росії. У Кремлі заявили, що на засіданні Бортніков виступив із доповіддю, а Радбез, ймовірно, обговорював антитерористичну операцію в прикордонній зоні.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що складна система управління антитерористичної операції ФСБ під проводом Бортнікова може знизити ефективність російської відповіді на українську операцію. Також військові аналітики підкреслили, що російські сили більш адекватно захищаються у Курській області після прибуття додаткових призовників і більш боєздатного персоналу з прифронтових районів в Україні. Якою ситуація буде далі, ми лише з вами спостерігаємо, оглядаємо офіційну інформацію і аудіовізуальну інформацію, яка надходить з бойових дій уже на Курщині.